Паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про наступне. Ми всі єдині. У Нетішині стартує проект з психологічної підтримки родин військових. Про це говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Катерина Янович, депутатка Нетішинської міської ради, керівниця штабу допомоги Збройним силам України, місто Нетішин, волонтерка. Пані Катерино, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава! Я вас також рада бачити.
Пані Катерино, ми всі єдині. От стартує вже завтра цей проєкт у Нетішині. Як з'явилася ідея? Розкажіть, будь ласка, де, можливо, черпали ідеї?
Ідея з'явилася, напевно, після того, як ми вже рік працюємо з жінками, з родинами військовослужбовців. В нас створений волонтерський штаб, так він і називається, штаб допомоги ЗСУ Збройним ЗСУ місто Нетішин. І під час роботи з цими жінками, з матерями і родинами військовослужбовців виникла саме ця ідея, тому що ми, на жаль, спостерігаємо негативні тенденції, це і непорозуміння в родинах, і навіть розлучення, тобто різні бувають випадки насправді. І ідея зародилася така, щоб підтримати родини, щоб навчити їх, щоб допомогти їм психологічно адаптовуватися у спілкуванні зі своїми воїнами. Ось.
Пані Катерино, то хто може загалом стати учасником цього проєкту?
Учасником проєкту можуть стати близькі, родичі, дружини, чоловіки, батьки, брати, сестри, кохані, навіть близькі друзі військовослужбовців. Головне, щоб вони були тісно пов'язані з військовослужбовцем, мали досвід спілкування з ним, ну, принаймні, хоч якимось чином. Ось, долучитися вони можуть найпростішим способом, це зателефонувавши або написавши мені в особисті повідомлення, попередивши про свою готовність прийти на цю групу підтримки, на ту зустріч. Ось, і таким чином відбувається сама зустріч, на якій будуть присутні такі самі родини, такі самі матері, дружини, близькі родичі та психолог.
Тобто це групи такі взаємопідтримки, так?
Так, саме так.
Будь ласка, більше групи взаємопідтримки. Якщо охочих буде більше, ніж, до прикладу, 10-12 людей, як ви анонсуєте, тоді, до прикладу, буде воно у два етапи проводитися проєкт, чи, можливо, будуть люди, наприклад, наступного тижня чи у наступний день приходити?
Чому саме 10 людей? Тому що це комфортна кількість, ну, відвідувачів, скажімо так, учасників, з якими може працювати один психолог. І якщо це буде вже більше, то, вибачте, якщо це буде більше, то це вже буде не зовсім комфортно, не зовсім якби така буде безпечна атмосфера, і ну, треба створювати насправді такий спокійний затишок, спокійну атмосферу для того, щоб попрацювати всі методики, всі інструменти, які дає психолог, щоб допомогти родинам і допомогти близьким людям військовослужбовців. Якщо буде бажаючих більше, то ми будемо проводити це кожного тижня або два рази на місяць, тобто через тиждень. Також ми розглядаємо формат проведення таких зустрічей онлайн, оскільки не всі можуть фізично прийти, фізично відвідати. Ми таку можливість теж розглядаємо. І якщо все вдасться, і цей проект дійсно буде користуватися попитом серед таких родин, ми перейдемо в онлайн формат.
Пані Катерино, а психолог – це фахівець з самого Нетішина чи запрошували спеціаліста?
Психолог – це фахівець самого Нетішина, це Тетяна Захаревич-Любченко. Вона має досвід ще з 2014 року такої співпраці з родинами військовослужбовців. Також вона пройшла навчання вже зараз, в цей період, після повномасштабного вторгнення. Тому ну, вибір якби був такий, ну, на поверхні лежав, не треба було далеко шукати і довго шукати. Цю людину всі знають дуже добре в нашому місті, і вона погодилася і з радістю відкликнулася на мою пропозицію.
Пані Катерино, зважаючи, що завтра вже стартує проєкт, саме 4 травня, 17:30, перший ліцей, здається, так, якщо не помиляюся, і зважаючи вже, до прикладу, на кількість заявок, чи буде попит серед містян?
Так.
Ну, бо чому запитую, бо, знаєте, деколи люди говорять про те, що не хочуть з хати виносити, до прикладу, навіть якщо є проблема.
Я вам так хочу сказати, що ми очікували, звісно, більше людей, але те, що на сьогоднішній день є, нас теж влаштовує. Оскільки дійсно ще присутній такий фактор сором'язливості, невпевненості, і ви знаєте, насправді ми ще йдемо до того, щоб відкриватися психологам.
На жаль, ну, ця практика до нас переходить не так швидко із-за кордону, як там це розповсюджено. Звертатися при любих таких емоційних, нестабільних якихось станах до психологів, то ми хочемо якби працювати в цьому напрямку, щоб родини і тим, кому потрібна така допомога, такі методики і практики, зверталися без якихось перепонів, перешкод. Це було відверто, відкрито і щиро.
Пані Катерино, і щоб наші телеглядачі краще розуміли, з якими питаннями можна звертатися. Бо того, чому запитую, бо людина може подумати, що та це дріб'язкове питання, ну що я буду питати, та начебто я й сам не розберуся, а сам не розберешся, як потім виявляється.
Так, це помилкове враження, що і помилкове уявлення, що можна самому справитися з проблемою. Насправді непорозуміння виникають в родинах на фоні того, що ну, чоловік або дружина йде ну, на фронт воювати, і люди змінюються. На них впливає вся та військова атмосфера, обстановка, незвична їм до поведінки обстановки в домашніх умовах, в тилу. І от ці, напевно, навіть елементарні слова, які потрібні в деякий час сказати своєму близькому, ну, якби військовослужбовцю, їх теж треба знати, які це саме мають бути слова, що можна казати, що не можна казати, що можна запитувати, що не можна запитувати, як краще запитати, як краще допомогти, як краще якби поспівчувати або навпаки не співчувати, а дати якусь таку пораду та підтримати, мотивувати на гарні вчинки, на гарний настрій. Тобто від цього залежить дуже багато факторів. Тому нам треба вчитися спілкуватися з військовослужбовцями, і тому що коли вони повернуться, ми маємо бути готові до їх повернення. І залежить, напевно, від того, якими вони повернуться, і наскільки ми будемо готові до їх повернення, і ситуація в громадах. Саме настрій, безпековий стан і всі ці фактори ми маємо якось вже передбачати і вже готуватися до того, щоб ми були готові це сприйняти, а вони були готові відреагувати на наші ну, якби поради, на наші дії, на наші поведінкові якихось дії.
Пані Катерино, і власне ви вже говорили про те, щоб стати учасником, до прикладу, проєкту, можна написати до вас, так, у соцмережі, до прикладу, або якщо люди знають ваші контакти, то звернутися до вас, так би мовити, зареєструватися. Чи буде безкоштовною така участь?
Так, це повністю безкоштовний проєкт, благодійний. Дякую місцевій виконавчому комітету Нетішинської міської ради, який допомагає нам з приміщенням, надає його безкоштовно. Ось, повністю волонтерський проєкт, психолог також долучається безкоштовно. Я як інформаційна, організаційна і будь-яка підтримка теж все це роблю на громадських засадах. Тому запрошуємо всіх бажаючих до нашого проєкту долучатись. Нам потрібно насправді багато чому навчитися у спілкуванні з військовослужбовцями. І ми для цього готові і хочемо навчати тих людей, які хочуть цього.
Пані Катерино, ви казали, що якщо буде попит, то і можете перейти у онлайн формат. А от, власне, до прикладу, завтра перша зустріч, так? Чи буде вона якось фіксуватися, щоб люди, які, до прикладу, не прийшли, але, можливо, мають однотипні питання, ті, що були там, наприклад, запитували у психолога про те чи інше, а вони б, наприклад, могли б послухати цю відповідь, подивившись цю інформацію десь або у соціальних мережах, до прикладу, самої Нетішинської міської ради, чи виконавчого комітету, чи психолога, чи ваші.
Ну, якісь такі загальні, можливо, і треба викладати у соцмережі. Якби, можливо, хтось поділиться своїм досвідом, і цей досвід психолог вже десь чув і вже десь його пропрацьовував, то так. Але насправді ця інформація, ну, якщо там буде інформація така конфіденційна, то ми не зможемо нею ділитися, на жаль, тому що це особисті переживання кожної родини, близьких людей, військовослужбовців. Ми не зможемо цього робити. Але якісь загальні такі для всіх зрозумілі речі, можливо, і будемо публікувати.
Пані Катерино, а якщо, до прикладу, у нетішинців буде запит не на групову терапію, а на індивідуальну терапію, це вже буде, до прикладу, ви також зможете чимось допомогти?
Дякую за підказку.
Чи це вони вже можуть, до прикладу, звертатися до психолога на приватній основі?
Так, скоріш за все, вони зможуть звертатися до психолога на приватній основі, тому що вже це більш така індивідуальна робота, можливо, специфіка з'явиться якась така, що потребує ну, якихось певних умов, тому краще звертатися індивідуально в такому випадку.
Пані Катерино, і ви, власне, говорили про те, що почули запит і, от, так би мовити, виявили потребу у таких безпосередньо групах взаємопідтримки. Це при штабі допомоги Збройним силам України у самому Нетішині, так? А як наразі працює штаб? Розкажіть, будь ласка, чи активно наразі долучаються нетішинці, як це було на початку повномасштабної війни і вже рік, як вже пройшов більш як рік?
Ну, ви знаєте, у нас унікальна громада в плані того, що ми вміємо згуртовуватись. От, наразі в Нетішині працює 5 штабів. О, да, я можу сказати, що вже 5. Нещодавно у нас якби був створений ще один штаб, громадська організація «Енергія сердець» при Хмельницькій атомній електростанції. І роботи в нас не менше. Навпаки, якби ми бачимо, що потрібно ще і ще і ще більше працювати. Люди долучаються, допомога надходить і матеріальна, і фінансова. Штаб працює з третього дня повномасштабного вторгнення. Ось, не на день ми не припиняли свою роботу. Кожен день до нас хтось звертається, кожен день до нас хтось приходить, кожен день ми комусь допомагаємо. Це може бути будь-якого роду допомога. Навіть і вказати, де знайти якусь річ потрібну, це теж є допомога. І люди до нас ідуть, тому що ми вже знаємо, ми маємо досвід, де його знайти, як його купити. Якщо це навіть за кордоном знаходиться такий прилад, ми теж знаємо, як його купити, як його завести в Україну. Ось так. Тому робота штабу на сьогоднішній день актуальна, важлива. Війна ще триває. Ми всі якби об'єднані однією спільною метою – це перемога.
Пані Катерино, а за час повномасштабної війни чи з'явилося у Нетішина більше друзів за кордоном? Маю на увазі, можливо, міста-побратими або ті благодійні фонди, громадські організації, з якими безпосередньо працює сам Нетішин. І от вони, до прикладу, допомагають Нетішину там чи продуктами харчування, чи там засобами гігієни, чи чимось іншим, а потім, наприклад, з Нетішина воно перерозподіляється далі, або і фактично використовується у місті.
Ну, я можу сказати тільки за свій штаб, так як це якби щоденна робота. Так, дійсно, в нас з'явилося дуже багато друзів за кордоном, благодійні фонди, асоціації, але і також з'явилися такі друзі і в Україні. Якщо раніше ми не знали про існування деяких Не настільки відомих благодійних фондів, то на сьогоднішній день ми співпрацюємо з такими фондами. Це фонд і «Ми вдома», і фонд «Твоя опора». Ось закордонні фонди також є фундації, з якими ми співпрацюємо. Майже кожного місяця отримуємо від них допомогу, яка направляється саме до нашого штабу. Ось, і я хочу сказати, що велику роль грає в цьому процесі наша діаспора, які проживають за кордоном, тому що саме нетішинці, які перебувають за кордоном, якби прокладають нам такий шлях допомоги з Європи до Нетішина. От, їм щира подяка від нас і низький уклін.
Пані Катерино, чи важче працювати у штабі? Я маю на увазі от з запитами, з тими потребами. Бо знаєте, коли почалася повномасштабна війна, до прикладу, треба було в першу чергу ще взути і одягнути українське військо. Зараз вже в них все це є, але запити все ж таки залишаються.
Запити залишаються, більш вони зараз направлені на закупівлю приладів, тобто тепловізори, дрони, дрони камікадзе. Це теж такий у нас є невеличкий напрямок. Ми зібрали певну суму коштів на закупівлю 5 таких дронів. На жаль, виготовлюються вони не так швидко. Ми в черзі на їх виготовлення. Ось, тобто ми зараз більше допомагаємо, ну, дрібницями ми теж допомагаємо, але більше допомагаємо саме приладами. Це і рації, тепловізори, дрони, старлінки, ну і, звісно, автомобілі, без них ніяк, тому що насправді автомобіль на передовій – це просто як розходник на сьогоднішній день. Тому запити на це також поступають, і ми намагаємося їх такими спільними зборами закривати, виконувати і передавати авто. Ось.
У розрізі двох таких течій. Перше – це допомога Збройним силам України, і друге – це допомога родинам, саме військовослужбовців, які наразі боронять країну зі зброєю у руках на передових позиціях. Так? Щодо внутрішньопереміщених осіб, от розуміємо, що Нетішин теж багато прийняв переселенців, так? Чи є якісь програми для них, психологічної допомоги, якоїсь іншої?
Так, Нетішин прийняв багато переселенців. В основному це переселенці з міста Енергодар, це Запорізька АЕС. Можемо сказати, що це місто-побратим. У нас є дуже багато спільного в цьому плані з Енергодаром.
В Нетішині надавалася психологічна допомога на базі інформаційно-ресурсного центру саме для ВПО. Також одна громадська організація, це громадська організація «Родинний простір», виграла грант саме на надання такої психологічної допомоги для ВПО. І цей грант був реалізований, була ця допомога надана. Наш штаб займається саме дітками внутрішньо переміщених осіб. Ми вибрали цей напрямок, оскільки в перші місяці повномасштабного вторгнення ми отримували дуже багато допомоги у вигляді саме дитячих речей, підгузок, дитячого харчування, ліків, іграшок. Тому у нас на базі нашого штабу такий якби невеличкий напрямок організувався, це саме дитячий штаб, ми його так і називали, і називаємо до цієї пори. Ось, ми займаємося дітками до 6 років. Там можуть отримати батьки цих дітей повністю все, що потрібно для дитинки. Це від ліжечка, візочка, закінчуючи там підгузками, серветками вологими, пляшечками, ось таке. Такий напрямок у нас ще є.
Пані Катерино, і на завершення, що мотивує нетішинців, що їх надихає, що не дає здаватися, що не дає, щоб опустилися руки?
Ну, насамперед нас мотивує наша громада, наші мешканці. Я ж кажу, у нас унікальний випадок, унікальна громада, невеличке місто, але 5 штабів, і всі ми згуртовані. Повторююся, що ми всі маємо спільну мету, це перемога. І, напевно, така підтримка від мешканців, вона мотивує нас працювати. Підтримка від самих військових, їхні запити, їхні відгуки, підтримка від їх родин. Ми якби читаємо в коментарях, і навіть коли вони до нас приходять в гості, приїжджають у відпустку, і оці слова подяки, вони настільки мотивують, і ми розуміємо, що ми все правильно робимо. Ми йдемо до тієї мети. Якщо хлопці здобувають перемогу на фронті, то ми її допомагаємо її здобувати тут в тилу. Ось. Тому всі працюємо, ніхто не покладає рук.
Так, тому... Пані Катерино, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Вам дякую за запрошення.
Ну тож нагадаю, що з нами відеозв'язком була Катерина Янович, депутатка Нетішинської міської ради, керівниця.